Мастурбація є. Від цього ми нікуди не дінемось. Що ти, дрочиш, ні?
90% людей мастурбують.
Мастурбація для всіх. Мене колись батьки застали за мастурбацію. Більше я їх в гості в Київ не запрошую. Розгугляти. Неологізм означає відповідати на питання, які ти гуглиш. Вітаю! Це шоу «Розгуглимо про секс», у якому ми розбираємо популярні Google-запити, що стосуються сексу. І сьогодні у нас у гостях експертка Нонна Телюх. І ми поговоримо про таку делікатну тему, як мастурбація. Тож, перше питання. Це взагалі нормально?
О, це ок, це нормально, але 100 років тому вважали якраз таки, що це ненормально, що це якесь збочення, і пропонували лікуватися від психічного розладу. Але, на щастя, вже провели дослідження. Одне з них проводив американський психолог Кінсі, в якому довів, що 90% людей мастурбують, але неохоче про це розповідають.
Так, давайте розбирати вже потроху з Google питаннями. І перше питання, в якому віці вже це норм?
Мастурбація є нормальною в будь-якому віці, і доведено вже на фотознімках УЗД-діагностики, що дитина ще в утробі торкається свого тіла. Маленькі діти також торкаються своїх геніталій, але не з метою сексуального задоволення, а для того, щоб зняти напругу, якщо є якась тривожність, або дослідити своє тіло. І коли підліток ще до пубертату починає займатися мастурбацією, це також не з метою сексуального задоволення, а тільки для того, щоб пізнати своє тіло. І люди похилого віку також мастурбують, люди молодого віку.
Мастурбація для всіх.
І тут слід зауважити, що в підлітковому віці мастурбація стає дуже частою. Це може бути і 3 рази на день, і 5 разів на день, тому що йде такий скачок гормонів і багато тестостерону. В дівчаток він виростає в 2 рази, у хлопчиків аж в 18 разів. І це прекрасний спосіб відкласти.
Просто не знаєш, куди його дівати.
Так.
Немає, ти не знаєш, що таке сублімація.
Це прекрасний спосіб дослідити своє тіло, зняти напругу, стрес.
Все добре. Як часто це нормально? Немає якоїсь конкретної цифри. Єдине це, якщо це не заважає тобі умовно вчитись.
Так.
Тобто, якщо ваша дитина здає ЗНО на 200 балів, хай хоч цілими днями це робить. Да.
Так, і якщо не робить це на людях, тоді так.
Угу.
Проблемою це стає тоді, коли є нав'язлива мастурбація, коли вона заважає звичному життю.
Ну. Мастурбація є. Від цього ми нікуди не дінемось. Чи є якісь правила безпеки або правила взагалі, як це робити, щоб це ні тобі не нашкодило, нікому не нашкодило і залишилося приємною тайною. <laughs>
Є певні правила. Наприклад, якщо людина збирається торкатися своїх органів, то руки повинні бути чисті. Та іграшки повинні також бути чистими для того, щоб не занести туди якусь інфекцію. Це зрозуміло. Також різні іграшки мають бути з якісного матеріалу. І дуже радимо не використовувати гострі предмети, тому що буває всяке, для того, щоб не травмуватися.
Хоча це достатньо, наче Достатньо, наче очевидна порада не використовувати гострі предмети, але воно щось цікаве.
Так, очевидно, але я колись розмовляла з лікарями швидкої допомоги і розповідала дуже різні історії.
Угу.
Далі потрібно прибирати за собою своє місце. Особливо це для підлітків. Дуже важливо робити це наодинці, бо це інтимний процес, щоб ніхто не бачив. До речі, не знімати на камеру, тому що зараз кібербулінг тема дуже популярна, і буває так, що знімають на камеру, передають своїм там коханим людям, а кохана людина вже шантажує таким чином.
Виявляється, некохана.
Так.
А що робити дитині, якщо батьки застукали?
Угу.
Як має діяти батько або мати, або взагалі батьки, щоб не травмувати дитину, щоб спокійно з нею провести? Бо є різні випадки, коли дітей сварять, коли їх замикають, там, не знаю, змушують молитися і так далі. Як не бути оцим при цьому кринжовим баті, який сідає, такий, що ти, дрочиш, ні?
<laughs> Дуже хочу нагадати, що кордони формуються в сім'ї. З підліткового віку батьки мають стукати до дитини в кімнату і вимагати цього в дитини, щоб дитина стукала в кімнату до батьків. Ну, по-перше, щоб не травмувати себе і дитину, коли вони зайдуть до кімнати і побачать, що їх підліток мастурбує. Якщо ж розмова не ініціювалась, то дитина навряд.
Я дуже це розумів, бо мене колись батьки застали за мастурбацію. Більше я їх в гості в Київ не запрошую.
<laughs> Але ні в якому разі просто от не маємо права соромити дитину, бити по руках, загрожувати.
<laughs> Часто люди, які в стосунки вступають, вони вважають, що якщо вони мастурбують в стосунках, це якось погано впливає на стосунки, бо вони там зраджують свого партнера чи партнерку, чи це так працює, чи ні.
Угу. Ні, це так не працює. Це також міф, і якщо люди в парі можуть довіритися один одному і мастурбувати, навіть мастурбувати один одному, це прекрасно зближує людину і допомагає пізнати своє тіло.
Це було шоу «Розгуглимо про секс». І сьогодні разом з експерткою Нонною Телюх ми розкрили питання мастурбації. Дякуємо вам, ставимо лайки і підписуємося на канал. І мастурбуємо. Але так, щоб не заважало жити. <laughs>